Тут зона розміщена для приміського громадського транспорту. Тут вже зона є для приміських автобусів, які посадкові майданчики. Також є передбачений сквер.
Віталій Дяк – бакалавр кафедри архітектурного проєктування Львівської політехніки. За цей об'єкт взявся, бо сам їздить автобусами у цьому напрямку, і йому, як пасажиру, бракує благоустрою.
Тут перетинається кілька видів громадського транспорту: трамвай, автобус і рейковий автобус, який я пропоную розмістити з західної сторони ділянки, тому що одна з колій проходить до Рясне 1 і Рясне 2. І я пропоную це застосувати як новий вид громадського транспорту. І це, можна сказати, суттєво розвантажить вулицю Шевченка. Все накриття – це окрема конструкція дерев'яна, яка виглядає як грибочок, яка це все накриває.
Віталій розповідає, проєкт його автостанції займає площу меншу за гектар, а оренда комерційних приміщень навіть принесе дивіденди. Свою ідею хлопець готовий подарувати місту.
Так, готовий, чому б ні, якби це реалізували, це би було дуже приємно.
Керівниця бакалаврської роботи Віталія розповідає, проєкт студента правильний та потрібний, але запропонувати його для реального втілення важко.
Я розумію, що, можливо, не всі роботи є на такому дуже високому професійному рівні, але ті ідеї місцевими органами самоврядування та тепер тими могли би бути використані як проектні пропозиції для пошуку інвесторів.
Автостанція номер 4 розташована на вулиці Шевченка біля Янівського цвинтаря. Однак під час реконструкції дороги її змістили на Татарбунарську.
Тут ми грузимо, поки тимчасово так говорять, а як буде далі, невідомо.
Потому что я полтора часа здесь стою, полтора часа под дождем, а спрятаться некуда.
1,5 години тут стою, 1,5 години під дощем, заховатися нема куди.
Под деревьями, ну что тут спрячешься, оно все равно капает.
Під деревами, куди тут сховаєшся, все рівно капає. Лавочок нема, я з госпіталю їду, навіть присісти нема куди.
Лавочки, не знаю, я вот с госпиталя еду, даже присесть негде.
Автостанцію номер 4 у Львові збудують після реконструкції вулиці Шевченка.
Однозначно, що вона буде. Ремонт вулиці Шевченка вніс, чесно кажучи, свої корективи, і ідеального місця поки що ми не знайшли.
На створення автостанції в місті зараз розглядають ділянку на вулиці Шевченка навпроти Янівського кладовища. За документами вона має власника, але не використовується, каже директор обласного управління транспорту.
Власності Львівської залізниці. Вона є в державній власності, зрозуміло. Ми десь в цьому питанні, як то кажуть, маємо чітку мету. Підготовлений є запит на Міністерство інфраструктури. Це непростий шлях, не короткий шлях, оскільки передача земельної ділянки з державної власності в комунальну – це є певна процедура фактично на рівні уряду.
За словами Степана Рудницького, з цієї автостанції щоденно курсують 69 автобусів, які виконують 190 рейсів. Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.